Що, Міка, зголодніла чи що?
Так, а в тебе тут нічого. Добре, що в мене є курка, котру я принесла.
Ну, слухай.
Ось.
Курка? Ого, нічого собі.
Угу.
Я хотів тобі запропонувати тортик, але не буду, якщо в тебе є курка.
Вже смажена. Ей, давай тортика, де тортик?
Хе-хе-хе, ні, нема, не скажу.
А де тортик?
Він в секретному місці.
Бакі, Міка! Ви там, ви вдома?
Що? Ого!
Нічого собі! Нубіку, що ти там накоїв?
Що тут, Нубіку? Я бачу твої ноги, з тобою все в порядку.
Ай. Що ти бачиш?
Ноги бачу крізь віконечко, там перед тобою просто риба величезна.
А!
Капець.
Ну зі мною тут все добре, я у хаті.
Нубіку, а як риба вилізла на берег і чому вона розміром з твій будинок?
А я не знаю.
Слухай, так, давай наверх, Міка, залазь сюди швидше.
Давай, Бакі.
Капець. О, Нубіку, ти там?
Так, я тут.
Диви, вона майже як твій будинок, два блоки ввись не вистачає.
Я бачу, я сподіваюсь, вони до мене не дістануть.
Ого, у них такі зуби. Вони можуть...
Ой-ой, ой.
О, та вона там вже гризе твій дах, чуєш, Нубіку?
Нічого собі!
Допоможи мені, будь ласка.
Зараз! Капець, що ж це таке? Звідки там взялися оці рибини? Так, в мене тут були оці штуки, зараз ми тобі отак, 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 сюди. Зараз, зараз, Нубіку, чекай там. Я тобі перлину Енду зараз закину.
Давай.
Тримай, лови точніше. Хоп, полетіла.
Давай. Піймав.
Все, молодець, давай сюди лети. Лети, лети, лети. Оп, нормально?
Я на даху. А, все, я в домі.
Стрибай, Нубіку.
Нубіку!
Я в домі, я в домі, я в домі.
Забігай, забігай сюди.
Так, я тут, все добре.
Фу, капець. Що це таке там відбувається?
Не знаю.
Чому там так багато риби? Чому вона взагалі знаходиться на березі?
Ми не знаємо.
Тобто, що, нас надурив той селян з островом, чи що?
Не знаю.
І ми орендували якийсь острів, де плаває якась... Ось...
А?
Що?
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 Нубіку, там щось вибухнуло в твоєму будинку.
І це рибина це зробила?
А що?
Там пів хати не залишилось.
Ну, дах цілий, але я бачу наскрізь твого будинку. Чуєш?
І нащо його
І я
Давайте
було купляти?
також.
нагору, нагору залазьте. Погано видно, але мені здається, що там щось поганенько все всередині. Чому?
Жах!
Може в тебе там щось, я не знаю, може ти газ забув вимкнути?
Нічого, в мене там не було газової пічки взагалі. І нічого, що могло б вибухнути.
Що тоді сталося?
Не знаю.
Капець. Може це риба вибухнула, а?
Можна десь ліжко?
Давай, став, Нубіку. Можу тут поставити десь, ось тут чи тут.
Ось так.
Я хочу сказати, що нам треба позбутися оцієї риби.
Можемо, до
Згодна.
Ну так.
речі, з неї шашлик зробити.
О, я б не ризикував.
Фу, вона, мабуть, не дуже.
Ну чому? А якщо вона дуже смачна,
А
Та
що тоді?
якщо вона як.
вона дуже стара, щоб її їсти.
Ну, не знаю. Ну, виглядає вона жахливо. Тут сперечатися сенсу немає. Так, слухайте. Зараз я. Так, що мені? Та мені нічого не треба.
Що таке, Бакі?
Ходімо за мною. Нубіку, я скористаюся твоїм ліжком.
Куди? Ми тікаємо звідси?
Ага.
Ну, не тікаємо, але тактично відступаємо. Давай сюди. Міка! Куди ти вивалилася?
Що?
Давай залазь, чуєш?
Як?
Ну як, зверху залазь, швидше сюди, на дерево стрибай. Давай, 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 давай.
Зараз.
Куди далі? Сюди?
Так, Нубіку, зараз. Чекаємо на Міку. Нам треба, оп, сюди дочекатися.
Ага.
Давай, стрибай сюди і потім от сюди. Чуєш? От сюди, от сюди, от сюди, от сюди.
Куди?
Бачиш? Оп, все, молодець. Тепер от сюди стрибай. Залазь, от сюди, от сюди.
Жах, чому так складно?
Давай, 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 все вийде, давай, стрибай. О, все, поїхали, тепер далі. Ми йдемо до мого сховища секретного. Тепер розганяємося і от сюди стрибайте. Давай,
Угу.
Угу.
Нубіку, стрибай. І молодець. Міка, давай. Розганяйся і стрибай. Все, давайте. Ще трішечки.
А далі?
Сюди і от сюди.
І що далі?
І ми в моєму секретному сховищі.
А, ого, круто!
Просто в дереві, ось так. Давай, заходь, Міка.
Нічого собі.
Все, давайте, беріть собі речі. Зараз ми одягаємось, беремо набої, заряджаємо зброю і підемо знищувати та проганяти оту рибу. Все, зброя у всіх, набої також у всіх є.
Чудово.
Зараз ми їх усіх знищимо. Ходімо. Доставайте гранати одразу.
Ходімо.
Ходімо. Давай.
Зрозуміли?
Ага.
І ми... Почекай. Вони вже біля мого будинку, чуєте?
Що таке? Біля. Оу.
Що? Ану пішли геть звідси! Ви!
Ого, їх збільшилось?
Ой-ой-ой-ой. Ого! Нічого собі!
Оу.
Та їх тут капець як багато стало!
Як так?
Ой-ой-ой-ой. Поки ми одягалися, вони тут розмножилися чи як?
Вони що?
Не знаю.
Ой-ой-ой. Перестрибуємо, перестрибуємо. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, так, золоте яблуко одразу.
Вони ж не бактерії, а риби. Риби так швидко не можуть.
Сюди, сюди, сюди. Та хто їх знає, як вони розмножуються взагалі? Так, сюди, сюди. Може вони, не знаю, просто діляться навпіл і все. Велика ділиться на дві маленьких, точніше поменше.
Ось ці можливо.
Капець, як їх тут? Ого! Так, давай розгон і сюди, все. Фух. О, це Міка тут, нічого собі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Нубіку, тримай гранату!
Так. Все добре, все добре, все добре.
Бам! Підірвалося там чи ні?
Ось так вам.
Та, здається, я нічого не розумію тут вже.
Ого. Так, сюди, гранату сюди. Зараз, Нубіку, дірку тобі тут зробимо в будинку. Точніше, в даху. Сюди. Ого! Ху! Полетіли!
Закидаємо зараз всіх їх там гранатами.
Давай.
Знищу кожну рибину оцю.
-1.
Звідки ви взагалі тут з'явилися? Так, туди, давай, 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 ще, ще. Що вам, подобаються гранати?
Тримай тобі.
Мені подобається.
Мені теж подобається, а оцим рибам я, якщо чесно, не знаю.
Ага.
Мені здається, що не подобається.
Так їм і треба.
Так, давай, давай, давай.
А нічого їм не повинно подобатися.
Ну, правильно, правильно. Зараз ми розберемося з ними усіма. Так, вони до мене тут одразу полізли, капець, нічого собі. Так.
Обережно, я тебе прикриваю.
Цьому селяну капець! Він вже майже не живий. От зараз з цими рибами ми впораємося і сідаємо в човни, пливемо до нього.
Зрозуміло.
Чому,
Будемо
Ага.
цікаво, він не мог просто про це сказати?
розбиратися. Тому що він ще й знижку зробив нам.
А тому що треба кому-то було б. Ага.
Тепер зрозуміло чому, бо ніхто цей острів не хотів орендувати. Ого, ого.
Ну так.
Так, сюди пішла геть.
Ну давай іди сюди.
Ось так. Все, капець.
Зараз я тебе обратно на твоє дно відправлю.
Обережно!
Ці величезні риби, вони тут просто повсюди. Нубіку, вони там в тебе в хаті напхалися, як, не знаю,
Я бачу.
А може забудуємо їх просто, і це буде їх хата тепер?
риба якась в діжку. Та ні, нічого такого.
Ага, зараз.
Ні, ну ми можемо їх там забудувати і підірвати, але в нас нема вибухівки.
Ага. У мене максимум, що залишилося, а в мене навіть жодної гранати не залишилось.
І взагалі це будинок Нубіка, тому хотілося б його відновити і все.
Ну так, до речі.
Щоб в нього теж тут був будиночок. Так, давай, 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 давай сюди.
Та пішов ти геть.
Сюди.
Іди сюди, я тебе зараз вб'ю.
Залишилося тільки декілька оцих великих рибин. Вони дійсно просто велетенські.
Ну так.
І, якщо чесно, я не знаю, взагалі ми їм наносимо якийсь урон нашими набоями.
Звісно, звісно, бо їх менше становиться.
Не знаю.
О, о, так, з цією впоралися. Так, давай. О, вона впала!
Пішов геть звідси.
Так, ми їм шкоду наносимо.
Нарешті! І ось ця.
Зараз, зараз, зараз. Трішечки, трішечки треба перезарядитися. Сюди. Нубіку, слухай, ну в тебе там...
Все.
Все?
Фух, я
Ну, здається, що
Впоралися?
швиденько.
так. Я останню вбив у морі.
Капець, дивіться, тут стіни зруйновані, дах зруйновано.
Ага, ну, відновити це можна буде, але.
Отут ще... На полу нічого також немає, тут дірки якісь, вони...
Ну. А?
Що?
Ой!
Що?
Що там таке?
А, вони повсюди!
Вау!
Диви!
Так, в мене... Зараз, секундочку, в мене тут десь... Ось вона. Так, колючий дріт був.
Як так?
Нубіку, зараз я тут щось зроблю. Так, сюди, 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 сюди.
Давай, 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 давай!
Сюди, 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 капець. Ого, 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 ого.
Як їх багато!
Ого!
Позаду!
Так, сюди все, я тут все забудував. Ось так. Зараз тут зламаємо. Друзі, стрибайте сюди, чуєте?
Зараз, зараз, все, я тут.
Тут є таке безпечне місце. Ху-ху-ху! Нічого собі! А що взагалі трапилося? Чому тут блискавка вдарила і наступила ніч?
Не знаю.
Щось я нічого не розумію.
Ого, обережно!
Вона ще б'є! Так, в нас проблеми.
Я не розумію, що відбувається.
Я розумію, що в нас проблеми. І, до речі, величезні, бо цієї риби просто тут, я не знаю. Вона не закінчується, ви подивіться, скільки їх тут.
Ага.
Ого! Ого-го! Так, в нас проблеми ще величезні. Супер! Так. Я не знаю, чи вистачить нам набоїв, щоб від них відбитися.
Так, це точно.
Чуєте? Так, давай, давай, перезаряджаємось.
Ну, я сподіваюся, що вистачить.
Прицілюємось і стріляємо просто їм сюди, у цю морду. Так, іди геть звідси. Пливи в свій океан назад.
Так, треба поповнити набої.
Давай, Нубіку, давай, поповнюй. Тут просто ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, обережно, я тут.
Так, я зараз... О, Міка, привіт. Зараз я тут зроблю стовпчик якийсь і буду з нього стріляти.
Привіт.
Так.
Я буду тут стояти.
Трішечки треба накопати тут земельки оцієї. Сюди, сюди, все, цього буде достатньо. Так, зараз зробимо. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Все, ось так. І ось тут можна ще зробити ось так. Все, якщо хочете, можете до мене застрибувати. Тут місце є на всіх трьох.
Ага.
Так, сюди стріляємо.
Я тут постою, все добре.
Капець! Друзі, вони просто не закінчуються. Чому так багато цієї риби лізе сюди?
Не знаю.
Що ми їм зробили?
Напевно, вона хоче нас з'їсти.
Це місце небезпечне на всі 110%. Так, як ми взагалі сюди на човниках на наших допливли?
Не знаю.
З ними, до речі, все окей.
Можливо, вони чекали.
Якимось дивом.
Хто чекав? Риба чекала, Нубіку?
Ну так, напевно.
Та ну вона ж не буде такою, не може бути такою розумною. Я не вірю в це, якщо чесно.
А я навіть не знаю, я би не був так не впевнений у цьому.
О! Вони йдуть до Нубіка в будинок. Чому? Капець.
Не знаю, тому що там, напевно, Міка на даху стоїть.
Нубіку, в тебе їх там дуже багато. А, я зрозумів. Так, ну давайте. Зараз ми подивимось, хто буде крутіший. Ви оці рибини чи наші автоматики.
Знову набої, чи що в мене з автоматом?
Так. Я зараз дещо зроблю. Буде в нас деякий план. Зараз ми тут спробуємо перформанс, так скажемо. Сюди, сюди. Що таке не подобається, так? Не любите колючий дріт? А він вас дуже любить. Хе-хе-хе. В мене його дуже багато.
О, все, нарешті.
Я з усіма з вами впораюся зараз.
Їх так багато, в мене тільки одна сумка лишилась.
Сюди, сюди.
В мене ще є дві, якщо що.
Я всі розпакував.
Це добре.
Так, сюди стріляємо. Стріляємо, знищуємо ще. Треба зменшувати популяцію цієї риби, бо це величезна проблема.
Так, це точно.
Я навіть не знаю, як вони не нападали на нас, поки ми тут будували свої будиночки. Ого!
Ну, можливо, я ж кажу, можливо, вони чекали це.
Ого! Так.
Ну не знаю, мені здається, що це просто якийсь збіг. Не може риба бути такою розумною.
Не може.
Я не знаю.
Вони ж не знають, коли там можна нападати, а коли не можна нападати. Що це взагалі таке?
А саме ця, можливо, і знає. Можливо, і розумна.
Та ну.
Та що вона знає?
Ну, я виключати це не буду, але мені здається, що це неправда. Капець, мені дуже цікаво, чому вдарила блискавка і у нас був день, а стала ніч.
Не знаю.
Що це таке?
Ага, це також дуже цікаво.
Я такого ще не бачив. Так, сюди, давай отут зараз ми зробимо. Ось так, ось так, ось так. Що таке? Що таке? Не можете пролізти.
О, чудово, Бакі, молодець.
Капець. Слухайте, ну я не знаю, нам треба використовувати пастки просто максимально, бо набоїв дуже мало.
Так, згодна.
Ну так.
В мене, якщо чесно, вже закінчується, потрохи на дуже довго не вистачить. Сюди. Давайте, давайте, давайте. Тут постріляв трішечки, тут постріляв трішечки. Сюди, ось так.
На тобі.
Зараз із цим впораємо. О! Ого! Ого! Добре, що обладунки такі нормальні, і вони не можуть їх прокусити своїми зубами.
Обережніше.
Хоча, якщо б це була велетенська ота риба, я не знаю, може вона б і змогла прокусити, але
Ну, це добре. Напевно, так.
Напевно, так.
ми вже їх усіх здолали, тому шансів у цих мальків немає. Так, сюди. Давай, давай, давай. Оп, оп, потрішечку будемо так стріляти.
Так, добре. Вони нічого не можуть зробити.
Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Це дуже добре. Так, з цим ми впоралися. Фу, капець. Так, сюди треба ще поставити буде.
Ще трохи.
Давай, Нубіку, давай, стріляємо, стріляємо. Скільки у вас набоїв, а?
Ну, ой, до речі, в мене дві сумки та два магазина.
Мало.
Нічого собі, Нубіку, та в тебе ще багато.
Ну так, в мене ще достатньо.
Оп. Сюди стріляємо. В мене залишається 10 магазинів. Ого. Так, і вони дуже швидко зникають.
Так, мені треба поповнити набої. Швидко, швидко, швидко поповнити. Перезарядка.
Супер швидко зникають набої. Давайте стріляємо, стріляємо. Так, якщо що, я буду
Їх щось становиться менше.
Так.
бити пастки, якщо в мене набої закінчаться.
Здається, що все.
Ну, вон там ще є, дивіться.
Бачу.
І ще десь були, здається.
Перезарядка.
Так.
Чи ні?
Не знаю, не бачу.
Мабуть, все.
Слухайте, здається, це все. Капець, що це взагалі таке було? Звідки така величезна купа риби? І, до речі, це не звичайна риба, не якась там лосось або форель, чи щось таке.
Ага.
Слухайте, давайте в човни.
А шкода.
Їдемо в селище прямо зараз.
Так.
Зараз будемо розбиратися, що це за така маячня взагалі.
Давай.
Сідайте давайте на свої човники.
Цікаво буде його послухати.
Ага, зараз ми будемо слухати його, бо в нас автомати, а в нього нічого.
Ага. Так.